Знаєте, що розриває душу? Не просто зрада, а момент, коли чужа людина відкриває тобі очі на правду, яку ти не хотіла бачити. Стою я на кухні, тримаю його улюблену чашку, а в голові слова сусідки. «Олено, ти ж знаєш, що в нього інша». Чашка вислизнула з рук і розбилася об підлогу. А разом із нею моє серце, мої мрії, усе, у що я вірила 30 років. Мене звати Олена, і це моя історія. Про біль, який ледь не знищив мене, про зраду, яка розчавила, але й про те, як я зібрала себе по шматочках і стала сильнішою, ніж будь-коли. Мені 52. Живу в маленькому містечку під Києвом, у будинку, який ми з Василем будували разом. Цеглина за цеглиною, мрія за мрією. Я – вчителька української мови. Люблю, коли діти сміються на уроках, коли в класі пахне крейдою і книжками. Я завжди була такою – м'якою, турботливою, тією, хто гріє чай і слухає. Вірила, що любов – це назавжди, що вона міцніша за час. Василь – він інший. Гучний, як літній грім, душа компанії, завжди з жартами і широкою посмішкою. 30 років ми йшли пліч-о-пліч. Я думала, що знаю кожен його погляд, кожне слово. Як же я помилялася? Той день був звичайним, наче сотні інших. Я готувала сніданок, яєчню, як він любить, із зеленою цибулею. Він поспішав на роботу, бо він у нас далекобійник. «Лено, не чекай, пізно буду». Кинув, чмокнув у щоку і пішов. Я посміхнулася і подумала: нічого, звикла. Але ввечері прийшла сусідка, Наталка. Вона стояла на порозі, м'яла хустку в руках і нарешті видавила. Я бачила Василя з якоюсь молодицею в кафе. Вони трималися за руки, Олено, не як друзі. Я засміялася, але сміх вийшов гірким, як полин. «Ти щось плутаєш», – сказала я. А в грудях уже пекло, ніби хтось стиснув серце в кулаці. Тієї ночі я не спала. Дивилася на його подушку, на його запах, який ще залишався. Як? Чому? Я ж усе для нього робила. Крутилося в голові. Наступного дня я не витримала. Поки він був у душі, я взяла його телефон. Руки тремтіли, ніби я злодійка в чужому домі. І там було все. Повідомлення. «Іринко, ти неймовірна». Фото. Вона молода, з блискучими очима і посмішкою, яку я втратила десь у щоденних клопотах. Я сіла на підлогу, телефон випав із рук. Сльози текли, але я не плакала. Я вила від болю. Не через неї. Через те, що я не помічала, як він вислизав із мого життя.
Коли він вийшов із ванної, я не кричала, просто сказала: «Василю, я знаю». Він спершу віднікувався, але потім опустив очі і пробурмотів: «Це нічого не значить, Лено. Ти моя сім'я». Сім'я? Це слово вдарило, як ляпас. Я відчула себе порожньою, ніби з мене витягли душу. «Іди», – сказала я. Він стояв, дивився, а потім мовчки взяв сумку і вийшов. Двері грюкнули, і я залишилася сама в будинку, який ми будували разом. Перші тижні були пеклом. Я не могла їсти, не могла спати. Дивилася в дзеркало і не впізнавала себе. Сіре обличчя, очі, як у привида. Діти в школі питали: «Олено Іванівно, ви захворіли?» А я відповідала: «Ні, усе добре», і ховала сльози за посмішкою. Але найгірше, я почала сумніватися в собі. Може, я не була достатньо гарною? Може, я занадто стара, занадто нудна. У голові крутилися його слова: «Це нічого не значить». Але якщо нічого, то чому я відчувала, що втратила все? А тепер уявіть, ви прокидаєтеся щоранку і не знаєте для чого. Для кого готувати сніданок? Для кого жити? Я сиділа в порожній хаті, і мені стало страшно. А що, якщо це кінець? Якщо моє життя – це лише тінь від минулого? Але одного вечора я увімкнула телевізор. Там була передача про жінок, які після 50 починали нове життя, відкривали бізнес, подорожували, малювали. І я подумала, а чому не я? Це був мій поворотний момент. Я вирішила, що не дозволю зраді визначати, хто я. Я почала з малого, записалася на йогу. Спершу соромилася до сліз. Усі навколо молоді, гнучкі, а я ледь могла торкнутися пальців ніг. Але тренерка, Марта, підійшла і сказала: «Олено, ти тут для себе. Забудь про інших». І я повірила. Потім я згадала про акварель. У молодості я малювала квіти, але покинула це заради сім'ї, заради Василя. Я купила фарби, полотно і почала знову. Мої квіти. Не для нього, не для дітей, для мене. Кожен мазок пензлем ніби зцілював маленьку частинку моєї душі. Але біль не відпускав. Одного дня я зустріла його. Він стояв біля нашого будинку, тримав букет ромашок, моїх улюблених. «Лено, я помилився, я хочу повернутися», – сказав він, і його голос тремтів. Я дивилася на нього, на ці ромашки, і в мені боролися два світи. Одна частина кричала: «Пробач, він же твій Василь». Але інша, нова Олена, шепотіла: «Ти заслуговуєш більшого». Я взяла квіти, але сказала: «Василю, я не можу. Я тепер інша». Він пішов, а я стояла і плакала. Не через нього, через себе, бо я нарешті відпустила. Ось тут я зрозуміла. Найстрашніше – не зрада, найстрашніше – зрадити себе.
Але були ночі, коли я сумнівалася. Лежала в ліжку і думала: а якщо я залишуся сама, якщо я зробила помилку? Моя подруга Галя приходила, приносила чай і казала: «Олено, ти не сама, ти маєш себе, а це головне». І вона мала рацію. Я почала ділитися своїми малюнками в Інстаграм. Спершу боялася, що ніхто не лайкне, що люди сміятимуться. Але вони писали: «Олено, це так красиво, ти надихаєш». Одна жінка замовила картину. Я продала свою першу роботу в 52 роки і плакала від щастя, тримаючи пензель у руках. А потім сталася ще одна подія, яка ледь не зламала мене знову. Я дізналася, що Василь і Ірина чекають дитину. Моя донька розповіла, і я відчула, як земля йде з-під ніг. Це було ніби ніж у спину. Я сиділа в своїй кімнаті, дивилася на свої картини і думала: він будує нову сім'ю, а я? Що в мене є? Але потім я встала, взяла фарби і намалювала соняшник. Яскравий, гордий, той, що тягнеться до сонця, попри все. І я зрозуміла: у мене є я, мої мрії, моя сила. Минуло 3 роки. Я не повернулася до Василя. Він живе з Іриною, і я бажаю їм добра. Але я більше не живу для нього. Я живу для себе. Мої картини тепер висять у місцевих кав'ярнях. Я веду уроки малювання для жінок, які, як і я, хочуть почати спочатку. Одна з них, Тетяна, сказала: «Олено, ти врятувала мене. Я думала, що після розлучення моє життя закінчилося». І я відповіла: «Таню, воно тільки починається». Якщо ви зараз слухаєте це і відчуваєте, що ваш світ розвалився, зупиніться, вдихніть. Ви не ваш біль. Ви не ваша зрада. Моя історія – це не про те, як мене зрадили. Це про те, як я зрадила себе, дозволяючи болю керувати мною. Але я вибралася, і ви зможете. Напишіть у коментарях, що вас тримає, що дає вам сили рухатися далі. Давайте ділитися і підтримувати одне одного. Підписуйтеся, якщо моя історія вас надихнула. І до зустрічі в наступному відео. Я знаю, ви сильніші, ніж думаєте.